Вітаю вас, друзі. Я продовжую історію Єлисея, його слуги Гієзії, історію жінки, яка колись зробила шаг віри, побудувала кімнату Єлисею, і з цього почалась у неї особлива, якби, життя віри, відносин з Богом. І вона пережила багато чуда від Бога. І нарешті, коли були страшні часи в її землі, Бог вивів її. Сім років вона жила в іншій країні. І в цей час хтось захопив її хату і захопив її поле. <clears throat> І знаєте, сьогодні я хочу вашу звернути увагу на те, що як це небезпечно, якби захоплювати, брати те, що Бог не давав. Чи це актуально, чи це бува у віруючих? Звичайно, бува, друзі мої. Люди всі якби намагаються мати, мати більше, як можна більше все мати, мати. Люди, ну, шукають того, що приходило, приходило в життя. Але Біблія каже, що, наприклад, наслідство поспешно захваченное не благословиться впоследствии. Оця людина, я не знаю, яким чином він, може він знав, що, що ця жінка уїхала. Може він якось сусід, може був, я не знаю, може якийсь дальній родич був. Але він зрозумів, все, це моє. І він взяв це. Він не покупав це, він не е, чинним е, якби, образом не наслідував це. Він це захопив, це не належало йому. І я думаю, що він радів, коли він це взяв. Ішли роки, і він думав, він вже й забув, може, про те, що те, що це не його поле, не його хата, що він просто це якби прихватизував. Але приходить час, якби за все треба платити. <clears throat> І я уявляю, як жінка ця приходить з охоронцем від царя, і той так суворо каже: ти взяв? Той, ну взяв. Ну то віддай. Ні, не просто віддай зараз, а все, що ти заробив. Ану відкривай свою бухгалтерію. Що ти заробив за цей час на цьому полі? Все, все, що ти повинен віддати. І виходить, що ця людина, вона якби була, ну я так зараз грубо скажу, да, вона була використана Богом для того, щоб він збирав і віддав. Біблія, дивіться, не, не лякайтесь цього слова, бо інколи каже, написано, написано так, що, наприклад, нечестивий э, как бы собирает, щоб отдать праведнику. Це таке є, друзі мої.
Звичайно, що людина водиться своїми якби похотями, вона, вона робить свій вибір, але Бог використовує це для того, щоб благословити праведну людину. І е, коли я дивлюсь, що ж зараз происходить, ну, в нашій країні, у світі, що происходить, да? От зараз Росія, вона е, захоплює. Коли захопила от ще в чотирнадцятому Донецьк, е, Луганськ, знаєте, вони так мародьорили, вони вирізали е, провода, там, тролейбусні, вивозили заводи, вони захоплювали, вони крали все те, комбайни, сільськохозяйственне. І, звичайно, от все, що бачили, ми бачили, що потім в Бучі було, навіть унітази знімали, вони захватували це все. Але, знаєте, вони, може, захватували, а, а може, ніколи і не скористуються цим. І все це колись повинна Росія буде повертати. Я вірю, що є Божа справедливість. І е, все, що людина незаконно захоплює, колись треба буде віддавати. Е, ми бачимо, що Закхей, відчувши благодать Божу, він сказав, кого обідив, воздам четверо. І я думаю, що це дуже чудово, коли людина сама хоче повернутися. От уявіть, як би було б класно, коли ця людина, що захопила поле цієї жінки, ми навіть ім'я її не знаємо. Але якби вона, ця людина, узнавши, що повернулася жінка, вона б, знаєте, він би з'явився, наприклад, до цієї жінки і сказав, слухай, я все зберіг, оце все твоє. Вона б не пішла до царя. І, може б, не треба було повертати за сім років, якщо ти добровільно так йдеш, да? Але, мабуть, була якась тяжба. Звичайно, вона не йшла зразу до царя. Вона йшла до того, хто захопив, а той, може, не хотів слухати. То муж мусив віддати не тільки те, що забрав поле, але що й заробив на цьому полі. Я хочу підтримати вас сьогодні. Бог є справедливий. Ми готуємо дуже велику серію програм про справедливість. Я хочу вас підтримати сьогодні і сказати, друзі мої, Бог справедливий. Бог має можливість нахилити кожну людину, привести якби в порядок свої діла, повернути захоплено, ви, ви, попросити пробачення, воздати добрим. Бог це може зробити. Тримаємося Господа, маємо страх Божий.
І коли Бог нас благословляє, знаєте, це дуже небезпечно радіти, коли ми кажемо, що Бог нас благословляє через якусь несправедливість. Я пам'ятаю, як росіяни, віруючі росіяни писали: «Возвращение Крыма, як нас Бог благословив». Це боком вийде захоплення Крима. І воно вже, вже виходить боком. І потім буде: «Не хочу уезжать, здесь так уютно, как дома». І ось таке трапляється. І людина ця зараз, до речі, я бачив, це, що я при-, вона десь там на севері, в Сибірі якось там, десь там живе. Друзі мої, Бог приводить в порядок речі, які е, несправедливі, які пов'язані з насильством, які пов'язані е, з, з, ну, з преступленням. До речі, не раз чув в історії, коли люди, які навертались до Бога, йшли в поліцію, в міліцію, здавалися і розповідали про свої преступлення, приводячи це в порядок. Деяких садили, але деяких дуже багато це було випадків, що суд виносив добре рішення, тому що людина дійсно сама прийшла і сама покаялась. І це дуже класно. Я хочу закликати всіх нас привести в порядок свої, свої діла. Якщо є щось таке, що мучає нас, наше серце, що ми відчуваємо, що не зовсім добре це було, це треба перше покаятись, привести в порядок. І якщо можливо, якщо ще це якось можливо, ну, воздать, возмістіть, ось, ось таке, це було б дуже добре. Але я впевнений, що є те, що Бог просто прощає нам старі гріхи, наші старі ошибки. Бог, Бог милостивий Господь. І інколи ми не можемо повернути те, що сталося. Але інколи ми можемо, і це дуже і дуже класно робити. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, залишайтесь на моїх каналах, от, поставте якусь вподобайку, напишіть щось, допоможіть, щоб більш було це переглядів, підписників. Хай Бог вас благословить. Це є моє служіння. І, до речі, якщо раптово ви бажали підтримувати моє служіння, то ви бачите всі атрибути, підтримуйте, напишіть, якщо вам це незручно, треба якийсь інший шлях. Напишіть, я дуже з радістю дам вам це. Бережи вас Господь. До побачення.